Самоаналіз публічного виступу і аналіз зворотного зв'язку дають нам змогу виділити свої сильні сторони і вдало ними користуватися. І зрозуміло, і зрозуміти, можливо, якісь ми допустили недоліки, неправильно використали техніки, тобто слабкі сторони у виступі або нас як оратора, і знайти шляхи самовдосконалення для того, щоб ці слабкі сторони посилити, або ще як краще використовувати наші сильні сторони. Тому рефлексія спонукає з одного боку нас до глибокого аналізу, але водночас, з іншого боку, вона залишає відкритим оратора до нових ідей. Дає змогу усвідомити себе, себе як оратора, вибудувати шлях розвитку як професійного спікера, усвідомити власну унікальність, свою індивідуальність і вдало її використовувати під час взаємодії з аудиторією, осмислити особистий досвід, набутий у процесі